Слава Ісусу Христу! Ми вже перейшли половину передріздвяного посту і кожного дня дедалі ближче і ближче зближаємося до свята, яке надзвичайно шановане в нашому народі і взагалі по світі, тому що Різдво має свій образ і свій такий специфічний шарм радісті, хоча тут в нас у Європі холодно, зима, але прикрашені ялинки, ясла, оцей образ, як до маленької дитинки Ісуса приходять пастухи, як його зігрівають дихання тварин, як потім царі приходять, і всі ці перипетії, вони свято Різдва роблять надзвичайно близьким до людини. Недавно довелося мені прочитати один вислів священника, який сказав, що сьогодні Різдво дуже часто має більше комерційний характер. Це пережиття емоцій, і дуже часто в ньому Христос не присутній. І тому кожний християнин, він покликаний що зробити? Переживати із довір'ям і глибоко таїнство народження приходу на цей світ Божого Сина. І саме для того ми з вами готуємося до Різдва. Не те, щоб Різдво – це настільки специфічне свято, що до жодного не треба готуватися, лишень до Різдва. Але ми готуємося до Різдва, тому що в оцій підготовці ми розуміємо і кожне інше свято. Ми розуміємо краще нашу віру, довір'я і здобуваємо богословські чесноти. І тому, коли ми готуємося до Різдва, особливо тепер, під час передріздвяного посту, треба звернути увагу на важливі елементи цієї підготовки. А ми би їх могли назвати так: дізнатися, усвідомити і пережити. Тому що піст – це не означає найголовніше, що треба обмежити себе в їжі. Піст – це означає, що нам треба менше часу витрачати для наших другорядних речей, а більше дивитися, більше часу витрачати, власне, для пізнання Божого Слова і для розуміння того, що Бог зробив для нас, коли Він послав свого єдинородного Сина, щоби тут, ставши людиною, подарував нам спасіння. І бачите, це спасіння не просто скинуто з неба. Він став у усьому до нас подібний, в тому числі він 9 місяців перебував у лоні матері і народився, так як кожна людина. І спасіння, воно не настало відразу після народження. Це треба було вичекати і витерпіти, коли прийшов час, що прийняв оцю жертву, про яку сьогодні в Євангелії ми читаємо. І тому, дорогі сестри і браття, вірити в Бога – це означає дізнаватися якомога більше про Нього самого, про ті всі обставини, які були, про те, як в Євангелії воно описано, як пророки про це говорили, як апостоли про це говорили. І в молитві під час, особливо тепер під час посту, треба обов'язково включити читання Святого Письма, роздумування, і щоб ми з вами робили висновки про те, що ми прочитали. Це те, що означає дізнатися. Але друге, дорогі сестри і браття, означає усвідомити. Бо багато речей ми можемо знати, але ці знання будуть для нас байдужими. Бо тим часом, поки ми багато знань здобуваємо, займаємося звичайними своїми буденними і щоденними проблемами. Ісус Христос прийшов не просто на землю, а Він до нас прийшов. Все те, що в Євангелії і в Біблії про нього написано, і все те, що навчає Свята Церква, це стосується нас із вами, тебе стосується. І кожний, молячися і читаючи у ці тексти, каже, та то ж Христос для мене прийшов, так повинен говорити. І ось Він у яслах для мене з'явився і став людиною для мене. А чому? Усвідомити, що всі ці знання, вони стосуються нас.
І третє – пережити. Бачимо, піст завжди проголошувався в історії тоді, коли люди згрішили і треба було покаятися. Але Ісус Христос дуже виразно каже, що коли заберуть у гостей молодого, тоді вони будуть постити. І піст буває переважно напередодні великих свят, для того, щоб люди зрозуміли, як це воно було, як то народ, який ходив у темряві, побачив велике світло. Як то люди, які були у неволі в Єгипті, вони вийшли до свободи дітей Божих. В Старому Завіті, а в Новому це народ, який в темряві сидів і не бачив жодного просвідку, в Ісусі Христі побачив світло. І тому, звичайно, що ми живемо в деякому обмеженні під час посту. Тому ми не робимо гучних забав, ми не вишуковуємо якихось надзвичайних страв спеціально для того, щоб пережити також іншу зустріч з Богом, з Ісусом Христом. Бо коли прийде Різдво, ми приготуємо зовсім специфічні страви, такі, які ми не будемо їсти протягом цілого року, щоб ми пережили це тілесно. А потім прийшли на літургію, і увесь оцей антураж, обставини Різдва, щоб ми опинилися прямо у них. Тому що, хоча Христос народився 2000 років тому назад і більше, то насправді Він народився для кожного з нас. Щоб ми це пережили, щоб Різдво Христове стало частиною нашого життя, щоб Христос став частиною нашого життя. І якщо ми так переживаємо передріздвяний піст, то ми зовсім по-іншому починаємо переживати теж і всі свята, не тільки різдвяні. Ми по-іншому переживаємо нашу віру і споживаємо, приймаємо це спасіння, яке нас із середини перемінює. Нехай передріздвяний піст стане для нас отим часом не тільки переживання, а власне часом поглибленого пізнавання нашої віри. А щоб це поглиблення пережити, то запам'ятаємо важливі три слова. Перше, треба дізнатися, друге – усвідомити, що ми дізналися, а третє – пережити це, коли свято настане. Слава Ісусу Христу!